Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
п'яте грудня міська влада традиційно підводить підсумки минулого тижня. Головними подіями минулого тижня Жовтоводської міської ради та її виконавчого комітету стали приєднання міста Жовті Води до європейської ініціативи «Угода мерів», затвердження порядку організації та проведення звітів депутатів Жовтоводської міської ради сьомого скликання перед виборцями, показ на базі Центральної бібліотеки документальної кінострічки про права людини у рамках тринадцятого мандрівного міжнародного кінофестивалю, проведення молодіжного флешмобу «Червону стрічку носять небайдужі» та проведення форуму правозахисників «Захист прав учасників АТО», а також презентація соціального фотопроекту Дмитра Муравського. Угода мерів – це провідна ініціатива, започаткована Європейським Союзом, котра охоплює місцеві та регіональні органи влади, які беруть на себе добровільні зобов'язання підвищувати енергоефективність та нарощувати використання відновлювальних джерел енергії на своїх територіях. Слідуючи з цим зобов'язанням, підписанти угоди прагнуть скоротити власні викиди вуглекислого газу щонайменше на двадцять відсотків до дві тисячі двадцятого року, сприяючи таким чином розвитку екологічно орієнтованої економіки та підвищенню якості життя. Приєднання міста до європейської ініціативи «Угода мерів» дасть можливість Жовтим Водам поліпшити екологічну ситуацію і підвищити енергетичну безпеку завдяки впровадженню сучасних енергозберігаючих та енергоефективних технологій, створити нові робочі місця завдяки залученню інвестицій, скористатися різними механізмами технічної та фінансової підтримки, а також застосувати вдалий досвід інших учасників угоди або поділитися власним досвідом з іншими містами. У кінцевому рахунку реалізація можливостей у рамках угоди дозволить поліпшити якість життя мешканців і зробити місто привабливішим для проживання. Ще одним підтвердженням прозорості та відкритості діяльності місцевої влади є прийняте рішення про порядок організації та проведення звітів депутатів Жовтоводської міської ради сьомого скликання перед виборцями. У термін з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року по тридцять перше січня дві тисячі сімнадцятого року депутати мають прозвітувати перед виборцями про свою роботу за період з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по листопад дві тисячі шістнадцятого року. Звіт кожного депутата обов'язково буде оприлюднено у місцевих засобах масової інформації.
першого грудня вперше у нашому місті на базі Центральної бібліотеки відбувся показ документальної кінострічки про права людини у рамках проведення тринадцятого мандрівного міжнародного кінофестивалю. Завдяки постійним партнерам бібліотеки, першому Криворізькому місцевому центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Жовтоводському бюро правової допомоги жовтоводці мали змогу переглянути фільм про права людини, які стали переможцем тринадцятого мандрівного міжнародного кінофестивалю, а також долучитися до обговорення прав людини та отримати безкоштовну юридичну консультацію з даного питання. Щорічно першого грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. У цей день проводяться різноманітні заходи, що нагадують про необхідність об'єднати зусилля для запобігання розповсюдження ВІЛ-інфекції та висловити солідарність із людьми, яких торкнулася ця хвороба. Того дня працівники виконкому, навчальних закладів міста, центральної бібліотеки та пересічні жовтоводці долучилися до флешмобу «Червону стрічку носять небайдужі», ініціаторами якого виступила молодіжна рада при виконкомі. Також першого грудня працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з ес ем ес че дев'ять, благодійним фондом «Промінь», студентами Жовтоводського педагогічного коледжу, студентами Жовтоводського промислового коледжу у рамках акції «Керуй своїм життям» клініка «Дружня до молоді» провели семінар-тренінг, виховні години та інформаційну кампанію щодо запобігання розповсюдження даної хвороби. другого грудня на базі історичного музею імені Юхима Пригожина відбувся форум правозахисників «Захист прав учасників АТО», який був направлений на обмін досвідом у питанні захисту прав учасників АТО та поширення правової обізнаності. До обговорення найактуальніших тем долучилися представники облдержадміністрації, міської влади, Дніпропетровської обласної асоціації об'єднань учасників бойових дій, сектору Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО в Дніпропетровській області, Громадської ради учасників АТО при виконкомі, першого Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, громадських організацій, які допомагають та працюють з учасниками АТО, учасники бойових дій та члени їх родин. Наприкінці форуму всі бажаючі мали змогу поспілкуватися з правозахисниками, отримати юридичну консультацію та переглянути презентацію фотопроекту відомого українського військового фотографа, волонтера Дмитра Муравського. Його проект під назвою «Коли закінчиться війна» – це реальні фото із зони ведення бойових дій, головною метою яких є привернення уваги до подій в Україні та тієї ціни, яку платить український народ за це протистояння.
Які ж події очікують жовтоводців вже на цьому тижні? шостого та сьомого грудня на базі Центральної бібліотеки відбудеться тренінг Британської ради «Активні громадяни», за результатами якого учасники отримають сертифікати та матимуть можливість подати свій проект на конкурс із бюджетом до п'ятнадцяти тисяч гривень. сьоме грудня – День місцевого самоврядування. Щиро вітаємо всіх працівників і ветеранів місцевого самоврядування, депутатів міської ради, колишніх працівників виконкому, членів виконкому та активістів органів самоорганізації населення з професійним святом. Запрошуємо вас на урочистості, присвячені Дню місцевого самоврядування, які відбудуться сьомого грудня о п'ятнадцятій годині у Великій залі виконавчого комітету. дев'ятого грудня об одинадцятій годині запрошуємо всіх жовтоводців до Інституту підприємництва «Стратегія» на семінар «Діяльність О С Б Б на шляху до енергоефективного будинку». На даному семінарі обговорюватимуться питання практичних аспектів діяльності О С Б Б, енергоефективність та джерела економії, модернізація системи освітлення та опалення, джерела фінансування термомодернізації, практичні приклади реалізованих проєктів, а також відбудуться виступи представників державних банків.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.